Поки дитині не виповниться шістнадцять років, працювати не буду, розповідає про подругу Андрій. Каже, що буде з донькою вдома сидіти, готувати їй їжу, прибирати, займатися її навчанням і вихованням. Доньці зараз п'ять років, у садочку жодного дня не була, мама відмовилася її туди водити. Олена вважає, що сенсу від садочків немає. Каже, що це підтримка для працюючих мам, у яких немає іншого вибору, тому вони віддають дітей у садок. Свою доньку водить на розвивальні заняття, Монтессорі і танці, вже всі музеї обійшли, навчила читати і писати, хоча дівчинка тільки через рік піде до школи. Ой, якщо у неї є така чудова можливість сидіти вдома, а чоловік добре заробляє, то яка проблема? Якби ж її чоловік заробляв нормально. Останнім часом у нього виникли проблеми. Довелося змінити роботу через кризу, його відділ скоротили. Довго шукав нову роботу, лише нещодавно знайшов. Але там теж якась плутанина, вже три місяці працює, а ще жодної зарплати не отримав. Співробітники кажуть, що це звичайна справа в цій компанії, затримки трапляються часто. Цікаво. А як вони тоді зводять кінці з кінцями, якщо дружина сидить вдома без роботи, а чоловік місяцями грошей не бачить? Батьки Олени заможні. Щомісяця переказують їй на картку двадцять тисяч гривень. Уявляєш? Просто так, на життя. Якось запитав у неї, чи не соромно їй постійно брати гроші від батьків. Кажу, ти доросла жінка, не інвалід, а твої батьки вже не молоді, скоро на пенсію підуть. А вона дивується таким питанням і нічого поганого в цьому не бачить. Мовляв, гроші вона бере не в чужих людей, а в рідних батьків, та й самі вони впевнені, що повинні допомагати доньці. Батьки Олени розбагатіли ще в дев'яностих, відкрили свою справу, вдало її розкрутили і почали заробляти шалені гроші. Мама щотижня відвідувала салони краси, а тато купив по квартирі кожному члену родини. Олені теж приділяли багато уваги, водили по атракціонах і кафе. Словом, ні в чому їй не відмовляли, заходили в магазин іграшок і купували все, що вона хотіла. Звісно, донька обожнювала своїх батьків. Мама Олени теж не сиділа склавши руки, працювала на благо компанії. І ось, коли дівчині виповнилося вісімнадцять років, батьки купили їй заміський будинок і дорогу іномарку. Якщо ти думаєш, що після повноліття батьки припинили допомагати Олені, то це не так. Вона вступила до платного університету, і все оплачували батьки. Купували їй путівки за кордон, брендові речі. Єдина дитина, як-не-як. Звісно, вони й далі допомагають Олені фінансами.
Розповідає Андрій. Їй вже тридцять років. Коли вони з чоловіком одружилися, батьки подарували їм новеньку машину і подорож на Мальдіви. Молоді перебралися до заміського будинку. Згодом Олена завагітніла і народила доньку. Треба сказати, що до народження дитини Олена майже ніде не працювала. Так, були якісь підробітки на півроку, аби не сидіти вдома. А тепер, коли є дитина, взагалі можна не працювати. Питається, а навіщо? Гроші ж капають. Батькам Олени вже давно за шістдесят, але вони й досі займаються бізнесом. Доходи вже не ті, що були колись, але гроші дочці дають регулярно. І працювати не залишають, бо вже не можуть без справи. Я вже скільки разів питав у Олени, як її не мучить совість, що вона бере гроші у батьків. Мені було б соромно. Якщо чесно, то їй уже потрібно допомагати їм, а не навпаки. А вона мені відповіла, що я їй просто заздрю. Що скажете? Чи правильно чинить Олена?